Всім привіт! І так, карта Bybit. Які її плюси? І я бачу тільки одні плюси. По-перше, хочу сказати, вона працює. Тобто я відкривав, тобто на іншому аккаунті, і це було ще рік десь назад, і вона працювала. Тобто, як працює? Тобто вона додається в Google Play і працює як звичайна банківська карта. Але тут немає цього рабського відношення, що типу, як ото через бутилочку цідять, там, що за кошти, там у тебе там навіть 150 гривень блокують. Тобто все це типу, тут відпадає. Тут любі кошти можете заводити сюди, просто купляєте там криптовалюту і відправляєте, і заводите сюди кошти, і користуєтесь нею як обичною картою. Але банківська система України зовсім цю карту не бачить її. Тобто, ну, вона, тобто, чисто ваша. Тобто, і можете випустити фізичну і віртуальну карточку. І як, якщо ви думаєте, що її, типу, її там моніторить, ну, цього не може бути, то що ваші кошти зберігаються в USDC, в USDT. То есть вони не йдуть сразу, ви не сразу там поклали, там, допустим, 1000 USDT, і вони, типу, сразу конвертуються в євро, типу, і у вас лежать на карті. Ні, вони у вас не лежать. На карті у вас завжди буде 0. Плюс такі фішки, даже яких, ну, немає, то есть в наші банки не такі щедрі, як, допустим, криптобіржі, ну, бо вони заробляють, ну, на фьючерсах різних. То есть вони, типу, ну, це, якщо сравнить Bybit, то есть то там 3 мільярди, то есть, ну, ніякий банк даже в Україні не сравниться з такими оборотами, які є на криптобіржі Bybit. Це друга криптобіржа в світі після Binance. Binance перший, тому що вони як AliExpress. Тобто AliExpress тільки придумали, як, типу, щоб з Китаю доставляти не оптовикам, а типу, обичним людям. Так само і Binance. Тобто вони перші, тобто, створили цю галузь, тобто вони створили, що як обичні користувачі можуть там виходити на ці міжнародні ринки, типу, криптовалюти. Тобто раніше це не було так доступно. Це було, якби, типу, ну, це <laughs> так, як оптові купляли, типу, оптовики, так це тут теж все було. Тобто, ну, реально, то есть, трейдери це була серйозна люди, які працюють в офісах, сидять, ходять на роботу кожен день, піджачках, піджачок, галстучок, фірма там. А це Binance зробив так, що типу можна. Так само і Bybit, то есть, ну, вони вже послідовательні. Ну, що в плюс? Ви будете отримати кешбек, але не національний, а тут уже від криптобіржі, це плюс. Можете розраховуватися у всьому світі, заробляти 8% на кошти, якими не користуєтесь. Тоже плюс. Щомісяця ви отримуєте перші $10 безплатно. Тобто кожен місяць получаєте по $10. Прикольно.
Безплатно випуск карти без щорічних комісій. Доставимо карту в вашу країну. Тобто ви можете зробити фізичну карту. Ну, хоч не, я взагалі не бачу смысла робити фізичну карту. Ну, чисто так, що типу, по фану можна зробити таку карту фізично. Але, ну, це плюс, тобто, її можна зробити. Але, ну, я взагалі не бачу смысла. Мені головне додати, менше даже світить нею. І мені головне додати, що Google Play я можу. І можу нею розраховуватися в Сільпо, в АТБ, тобто в будь-яких магазинах. Все це я купував, тобто раніше перевіряв цю карту, ну, тобто, коли були кошти. Потім вони написали мені, типу, що ми її закриємо її, бо вони нею користуються, щоб нею ніхто не більш не скористався. Ну, я її закрив тоді. А так я рекомендую, тобто в небанківській системі, тобто оплачуйте криптою, можете все купувати, і вещи купляти. Я навіть купляв такий електросамокат, тобто з криптокарткою. Тобто це було десь $500 в Комфі. В Комфі пішов, типу, оплатив, типу, через телефон, забрав, тобто оплатив криптовалюту. Ну, криптовалюта просто конвертувалася в євро, а там уже кудись щось ще конвертувалося там в гривні, да. На процент ви, ну, не втратите, ви не втратите цей процент, зато яка буде свобода у вас, тобто ви можете купляти все, що завгодно. Все просто. Переходьте під цим описом в відео, ви отримаєте ще бонус від мене, ви ще отримаєте $10 за відкриття карти. Просто переходьте, реєструйтесь в один клік через Google, заходите, проходите верифікацію, пишете свої дані мінімальні і відкриваєте карту моментально. Ви можете її відкрити за 15 хвилин. Головне, щоб у вас було під рукою всі необхідні документи. Ну, це загранпаспорт треба. І у вас реальна карта, тобто не банківської системи України, яка буде працювати по всьому світу і в Україні теж. Це теж, ну, це великий плюс. І плюс ви реально, типу, будете відчувати свободу незалежно від банківської системи України. Всім дякую, якщо це відео було вам корисно, буду знімати, і якщо цікаво, я можу даже, ну, зможу обратно відкрити. Тобто, ну, я обычно пользуюсь обичною картою, ну, можу завести, тобто, показувати, там, як там оплачую, розплачуюсь там в магазинах, тобто, ну, це не проблема. Тобто, працює і вже давненько. Ну, все, всім дякую, якщо це відео було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь. Переходьте під цим відео, реєструйтесь і отримайте цю карту. Ця карта доступна тільки на біржі Bybit. Поки що на Binance даже була щось колись там, але вона щось перестала, ну, щось заглохло в них, не пішло. Хоча теж ждав її, а на Bybit працює все отлично, то есть все, блін, реально жива карта, то есть, з якій буде і яка відкривається безкоштовно, і дається бонус, і ви можете навіть отримати фізичну карту безкоштовно. Всім дякую, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, буду далі писати такі відео короткі.